Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Тетяна Гандзій. Вітаю вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. Місто, в якому хочеться жити та працювати. Рибниця святкує день народження. Ілона Тюряєва – нова очільниця столиці. Напутся від президента. Державна підтримка підприємств у простої. Ініціатива уряду. Хворобу попередити легше, ніж лікувати. Щеплення від грипу. Почнемо випуск зі свято. Сьогодні Рибниця відзначає свій день народження. З Днем міста рибничан привітав президент Вадим Красносельський. Сучасна Рибниця – чудове місто, місто, в якому хочеться жити та працювати. Працьовиті та гостинні рибничани продовжують традиції своїх попередників, будують нові будинки, модернізують міську інфраструктуру, дбайливо ставляться до об'єктів культурно-історичної спадщини, приумножують досягнення міста та району. Сьогодні Рибниці триста дев'яносто шість років. День міста відзначають у свято Архангела Михаїла. Перша церква мала ім'я цього святого.
Кажуть, двадцять першого листопада Михайло приходить на білому коні. Сьогодні святий не підвів. На день народження Рибниці випав перший сніг. Лапатий сніг надав настрою святу. На білому фоні яскраво замайорили прапори. Честь підняти стяг Придністров'я випала Марії Бурлак. Її прабабуся звільняла Рибницю у березні сорок четвертого, будучи радисткою. Маша – президентська стипендіатка, а ще переможниця конкурсів з образотворчого мистецтва.
На данный момент является очень процветающим городом. Я считаю Рыбницу просто прекрасным городом.
Рибниця на даний момент є дуже квітучим містом. Я вважаю її просто чудовим містом.
Ну, вот в скольких городах я была, еще такого красивого, как Рыбницу, не видела.
Де б я не була, я ще такого гарного, як Рибниця, не бачила.
Когда я пишу Рыбницу, я изображаю Днестр, я считаю его очень красивым.
Коли я пишу Рибницю, я зображую Дністер. Я вважаю його дуже гарним.
Сьогодні згадували героїв різних років. До пам'ятного знаку генерал-майора Костянтина Цвіткова несуть живі квіти. Під його командуванням сорок перша гвардійська дивізія звільнила Рибницю від фашистів. Квіти поклали на меморіалі слави і до пам'ятника захисникам вітчизни. дев'яносто другого року рибничани вирушили на захист нашої батьківщини. Олександр Демецький – ополченець із ер це ка.
С Рыбницкого цементного завода строилась
З Рибницького цементного заводу будувалася уся республіка, усі підприємства. Навіть коли металургійний завод починав будуватися, цемент йшов туди. Не тільки металургійний, і житлові будинки, підприємства дрібні. Це місто дає нам життя, дає навчання, працю, процвітання. Як його не любити, тим більше воно ще й гарне.
А у міському палаці культури урочисті збори. Тут нагородили трудівників міста. Василь Шаптефраць став почесним громадянином Рибниці. Півстоліття працює на комбінаті хлібопродуктів. Спочатку був слюсарем та майстром елеватора. Нині заступник директора рибницького виробництва Тираспольського комбінату хлібопродуктів.
Сесія столичної міськради. На засіданні президент Вадим Красносельський особисто приїхав привітати і дати напутнє слово новому градоначальнику Тирасполя. Ним стала Ілона Тюряєва. Напередодні глава держави підписав указ про призначення.
Вы очень социально ответственный человек, это очень важно.
Ви соціально відповідальна людина, це важливо для глави держадміністрації. Тут вас навчати роботі і не варто. Все вам по плечу. Головне – сконцентруватися, працювати задля Тирасполя, заради містян. А роботи багато. Є що освоювати, йти вперед, робити кращим наше місто, передусім для нас, жителів міста, для придністровців. Успіхів, здоров'я і миру.
Ілона Тюряєва, корінна тираспольчанка, була депутаткою Верховної Ради протягом майже двадцяти років. Від сьогодні очільниця міста.
Для меня это не просто работа, а для меня это
Для мене це не просто робота, а висока честь і відповідальність, яку я приймаю з відкритим серцем. Я народилася і виросла в Тирасполі, я живу разом з вами в цьому місті. Я разом з вами радію його успіхам і засмучуюся, якщо щось не виходить. Чимало з проблем знаю добре. Я і надалі буду продовжувати трудитися на благо тираспольчан. Я переконана, що разом з вами ми зробимо наше місто ще кращим. Ми будемо гордитися нашим містом.
Президент подякував за роботу Олега Довгопола. Він очолював держадміністрацію столиці протягом восьми років. Вадим Красносельський зазначив, що за цей час місто набуло зовсім іншого вигляду.
За последние вот
За останні вісім років Тирасполь набув свого історичного обличчя. Раніше не було тієї історії в нашому рідному місті. Десь асфальт, десь пустир, але тієї багатої історії, яку бачив Тирасполь, не було. І завдяки праці Олега Анатолійовича, всієї команди, місто стало схожим на історичне місце, куди потягнулися люди.
Президент побажав усім бачити лише щасливі обличчя тираспольчан, а також миру, без якого неможливий розвиток.
Підприємства у простої не сплачуватимуть єдиного соціального податку. Такий захід підтримки вже діє. Його пропонують продовжити до кінця наступного року. Це ініціатива уряду. Верховна Рада підтримала. Підтримка потрібна у зв'язку з тим, що Молдова блокує експорт та імпорт Придністров'я. Ввела мита для наших підприємств. Вони йдуть у простій. Люди залишаються без роботи.
Если работодатель,
Якщо роботодавець відправляє у простій своїх співробітників з незалежних від нього причин, а незалежні причини – це якраз ось ці зовнішні чинники, про які ми говоримо, тоді йому дається право не сплачувати єдиний соціальний податок. Таким чином, це дасть змогу роботодавцю утримувати трудовий колектив, виплачувати йому заробітну плату.
Працівникам підприємств, які пішли у простій, зараз платять дві третини від зарплати. Із цієї суми не вираховують прибутковий податок. Такий захід підтримки пропонують продовжити і наступного року.
что сегодня задача.
Ми розуміємо, що сьогодні завдання усіх органів влади, абсолютно, і держави, і бізнесу – це максимально спрямувати свої зусилля на збереження трудових колективів, на збереження підприємств. Ми сподіваємося, що все одно ситуація буде вирішуватися і буде знайдено варіанти розв'язання тих чи інших проблем. І підприємства будуть відновлювати свою діяльність, відновлювати експорт продукції.
Законопроєкти ухвалили у першому читанні, над ними продовжать працювати.
Григоріополь – їдальня другої школи. Щодня тут обідають сімсот дітей, триста в одному корпусі та чотириста в іншому. Обіди готує один кухар. На допомогу приходять кухпрацівник та завідувачка виробництва.
Кухработник у нас один.
Кухпрацівник у нас один, кухар один і я. Допомагаємо, приходимо зрання, бо овочі треба начистити. Особливо, коли картопля пюре, то тоді по вісімдесят-дев'яносто кілограмів чистимо. Вручну, звичайно, у нас немає картоплечистки. Хотілося б хліборізку. Ми тридцять п'ять булок, сорок щодня ріжемо.
Готувати обіди складно, розповідають фахівці. Здебільшого професійне обладнання старе, а в новому сімсот порцій не приготувати.
Дали вот этот духовой шкаф, да.
Дали ось цю духову шафу, дуже добре. Ми тут і тюфтельки, і котлети, і запіканку ставимо. Але, звичайно, тут маленький вихід. Є стара духовка, але їй стільки років, як і мені, ще з сімдесят четвертого року. Але дуже добре, бо деко великий, я вже знаю, яка кількість має бути. Багато дітей, відповідно, і шафа має бути великою.
Годують у школі всіх, і пільговиків, їх майже чотириста людей, і тих, хто платить за обід.
Без столовой было бы очень трудно.
Без їдальні було б дуже важко. Вісім уроків витримувати без обідів дуже важко. Буває, затримуємось, колективні курси, проєкти, їдальня допомагає.
Стараемся охватить всех.
Намагаємось охопити всіх дітей, бо батьки дуже хочуть, щоб діти їли у їдальні, бо вони більшу частину дня проводять у школі. У нас дві їдальні, у кожній має бути по два кухарі, в одній лише один. Вони справляються, але дуже важко. На таку кількість дітей дуже мало працівників. Кухарі приходять після технікуму, молоді дівчата, і є хто зі стажем, але не втримується, бо робота дуже важка.
Днями про харчування дітей у школах говорили на нараді у президента Красносельського. Обговорили і дефіцит кадрів, і оснащення їдалень.
У Придністров'ї продовжується вакцинація від грипу. У столичній поліклініці номер один прищепилися вже понад вісімсот осіб. Це дорослі та діти старші півроку. Лікарі рекомендують робити щеплення від грипу тим, хто у групі ризику. Це люди з хронічними захворюваннями, вчителі та медики.
Я привилась и
Я прищепилась і прищепила свою дитину, бо школа, все-таки контакти, імунітет виробляється протягом двох тижнів. Після вакцинації, навіть якщо людина хворіє на грип, вона хворіє у легкій формі.
Прищепитися можна в поліклініці без запису. І з собою беремо паспорт. На місці терапевт перевірить температуру, тиск та дасть направлення на вакцинацію. Подружжя Кушнірів прищеплюється від грипу не вперше.
Думаю, что помогает. Тем более сейчас говорят пневмония, может, она осложнение после гриппа, это пневмония.
Думаю, що допомагає. Тим більше зараз, кажуть, пневмонія, можливо, вона є ускладненням після грипу.
Ну,
Ми прийшли, щоб уникнути захворювання, щоб не було грипу.
Вакцина російського виробництва захищає від грипу А та Б.
Иммунитет вырабатывается две-три недели, поэтому
Імунітет виробляється два-три тижні, тому зараз якраз час вакцинуватися. Дана вакцина чотирьохвалентна, захищає від двох вірусів групи А та двох вірусів групи Б. Грип достатньо серйозне захворювання, яке навіть у здорової людини може викликати ускладнення. Бронхіти, пневмонії, отити, менінгіти, енцефаліти, міокардити, синусити. Вакцинована людина, навіть якщо вона заразиться, перенесе захворювання у легкій формі, без ускладнень.
У Придністров'ї грипу наразі немає. За прогнозами епідеміологів, на нього чекають у січні. Тоді найчастіше хворіють на Г Р З та Г Р В І. Тож час щепитися ще є. Вакцини у поліклініках достатньо.
Свято сьогодні не лише у Рибниці. Концерти, виставки, частування – все це більше, ніж у двадцяти селах по всьому Придністров'ю. Там відзначили храм Паркани, Строїнці, Кузьмин, Цибульовка. Є й ювіляри – Григоріопольська Індія, Кам'янська Хрустова, Дубосарське Гармацьке. Святкує сьогодні і Слободзея, молдавська частина міста.
Слободзея – храм архістратига Михаїла. Це в молдавській частині міста. Тут іде святкова служба.
От души приветствую всех вас.
Від душі вітаю всіх вас із чудовим днем, днем пам'яті архістратига Божого Михаїла та інших сил небесних. Ми завжди до них звертаємо свій молитовний погляд.
Перша церква в молдавській частині Слободзеї з'явилася на початку вісімнадцятого століття. Про це згадується на пам'ятній дошці на стіні храму. Тоді він був дерев'яним. У тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році церкву перебудували на кам'яну. Декілька разів згодом її закривали, частково руйнували.
На початку дев'яностих святиню вирішили відновити. Відтоді храм колосально змінився. Красиві розписи, десятки ікон. Найголовніше, тут завжди багато людей.
Ну, это наш, наш праздник.
Це наше свято, свято міста, свято Слободзеї, храм села, храм нашої церкви.
Этот праздник всегда праздновали.
Це свято завжди відзначали, завжди готувалися. Це було дуже велике свято. Тож із великим задоволенням сьогодні прийшла до храму. Молимося про здоров'я дітей, за батьків та за всіх. Головне, щоб був мир на землі і здоров'я.
На честь ювілейних дат двохсотдвадцятиріччя заснування та тридцятип'ятиріччя храму Архангела Михаїла відбулася церемонія спецгасіння пам'ятного конверту.
Право первого оттиска предоставляется правящему архиерею нашей епархии, владыке Савве.
Після літургії біля воріт храму гаряча юшка, ароматна булочка та чай пригощали усіх.
Pridnestrovie тисяча дев'ятсот сорок чотири. Визволення. У Рибниці та Кам'янці відкрилися виставки. Історія кожного міста на рідкісних фото та в архівних документах. Експозицію створено за підтримки президента Красносельського.
Сім міст Придністров'я та три визвольні операції. Це історія Великої Вітчизняної у знімках та документах. На банерах лише факти. Наприклад, історія Рибницької в'язниці. Тут перед самим звільненням живцем спалили партизанів та підпільників. Є ще факти про опір фашистам.
Например, Рыбницкий сахарный.
Наприклад, Рибницький цукровий завод місцеві жителі ремонтували у лапках два роки, і за цей час він не видав продукції для окупаційних сил. Напевно, це показник того, як боролася Рибниця. Ще цікаві світлини зі звільнення міста, як входила радянська Червона армія. Її зустрічають Рибницький міст, в'язниця.
Унікальні матеріали зібрані за кожним містом Придністров'я. Наприклад, мешканець Григоріополя отримав телеграму від Сталіна. Вже після звільнення селянин Іван Паша передав Червоній армії десять тисяч рублів для створення танкової колони.
Я рада, что я узнала не только
Я рада, що я дізналася не тільки про звільнення Рибниці, а й про інші райони та міста Придністров'я. Це для мене дуже цінно. Я використовуватиму це для якихось шкільних проєктів, для уроків історії. Це було дуже корисно.
Очень близкая тема. У меня родственник.
Дуже близька тема. У мене родич Богатов Дмитро Петрович брав участь у Великій Вітчизняній війні, всю її пройшов. І пішов туди у шістнадцять років. Повернувся до своєї дружини, до моєї прабабусі з добрими новинами. Дійшов до Берліна.
Наразі виставка експонується у Палаці культури. Потім її розмістять у всіх школах міста, у технікумі та Рибницькій філії П Д У.
Все те события, которые разворачивались на территории, которые сегодня относятся к нынешней Приднестровской Молдавской Республике.
Виставка «Pridnestrovie тисяча дев'ятсот сорок чотири. Визволення і в Кам'янці». Її можна відвідати у місцевому Б К. На банерах історія визволення району. Воно почалося в березні сорок четвертого. Тоді загін партизанів Якова Мухіна звільнив села Окниця та Кузьмін.
Когда создавалась
Коли створювалася виставка про звільнення Кам'янського району, багато матеріалів було взято саме з нашого музею. Це і фотографії, документи, збережений текст. І дуже приємно, що створюються такі виставки на планшетах, які дуже легко читаються. Такі виставки, вони цікаві та доступні для читання, як для школярів, так і для дорослих людей.
Вхід на виставку вільний. Сьогодні експозиція була у міській бібліотеці Кам'янки. Липи та сакури для Рибниці. До Дня міста у парку висадили молоді дерева. В озелененні допомагали добровольці. Усього посадили тридцять саджанців.
Выбраны эти деревья пал, поскольку
Вибрано ці дерева, оскільки вони виростуть, вони будуть приносити зовнішнє задоволення, естетичне задоволення для людей. Плюс від них виходитиме дуже приємний аромат. У людей буде більше бажання для того, щоб гуляти парком, насолоджуватися цими ароматами.
Рибницький парк заклали тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року. Ось архівні фото. На них дерева ще зовсім малі. Нині вони вже виросли. Деякі вирубали. Зараз посадили нові липи та сакури.
Я бы хотел, конечно, видеть
Я хотів би, звичайно, бачити їх великими, красивими. Я хотів, щоб бачили мої діти, можливо, онуки, як піде, щоб вони раділи. І я їм міг сказати, що це дерево садив я, я його поливав, я його закопував, і що я приклав свою руку до благоустрою Рибниці.
Всього з початку року в Рибниці висадили понад півтисячі дерев та чагарників.
І наостанок трохи зимового настрою. Зранку у Тирасполі разом з дощем пішов і перший сніг. На жаль, він відразу танув. А от у Кам'янському районі справжній снігопад почався ще з ночі. Ці кадри з Рашкова. Такому подарунку природи дуже радіють діти. Перед уроками гра в сніжки. Припорошило й іменинницю Рибницю. Там сьогодні храмове свято. До міста Святий Михаїл приїхав на білому коні, привіз з собою зиму. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о сімнадцятій тридцять на Першому Придністровському.